Добрий день! Взяли сьогодні в продаж новий об'єкт. Двохкімнатна квартира в житловому комплексі «Барський». Вінниця, вулиця Одеська, 3. Квартира розташована в 10-му корпусі. Цей корпус уже зданий у 2021 році. Документи права власності більше 3 років, тобто податку немає. Можливо розглядати під державні програми. Як ви бачите, закрита прибудинкова територія, багато зелених зон, є дитячі площадки, є свій власний дитячий садочок, магазини та багато інших переваг. Запрошуємо на перегляд.
Отже, дивимося саму квартиру. Це у нас просторий коридор. Загальна площа квартири 59 квадратних метрів. Санвузол, розведені труби під каналізацію і водовідведення, кухня 10 квадратів, індивідуальне газове опалення, двоконтурний котел, також є розведення теплої підлоги. Це просторий балкон, лічильник на газ, неймовірно гарний краєвид, закритий двір, бачите. Одна кімната. Поштукатурені стіни, є стяжка підлоги. Та друга кімната. Вартість квартири 57 тисяч. Запрошуємо на перегляд.